Він взагалі неофіційна його назва Мала Нобелівська премія. Дуже багато у подальшому відомих науковців, нобелівських, є нобелівські лауреати, ми їх слухали, і інноватики, підприємці технологічні, вони йшли через цей конкурс. І чудово, що там Україна є, представлена і перемагає достатньо, достатньо вагомо.
Ну, потенціал дуже великий зараз, молодь просто неймовірна. Я не знаю, з чим це пов'язати насправді, але навіть в порівнянні з минулим роком, да навіть ще два роки тому, роботи вражають, просто неймовірно йде наукове підґрунтя. І діти такі сильні, сильні, вони захоплені, вони всі розуміють, вони, ну, от, навіть не, не треба нічого запитувати.
Він зроблений з е, шлакових відходів металургійного виробництва та лужного компоненту, який також може бути відходом виробництва. Цей цемент, для нього визначались загальні параметри, це термін, за який він застигає, та міцність на стиск. Ось. Після цього також цим цементом було надруковано невеличкий тестовий зразок, щоб перевірити, чи взагалі працює воно в реалії з адитивним будівництвом. Але ну, зразок тестовий. Треба ще далі перевірити це на великому масштабі. Чекаємо, коли трохи покращиться погода, і будемо перевіряти, будемо будувати.
Щоб запустити робот, людині потрібно або підборіддям, або лобом нажати кнопки, які програмно запаралелені. От, вона нажимає, і робот запускає дію годування. Він зачерпує їжу і підносить її прямо в рот людині. Людина має час, щоб взяти їжу до рота, і робот, відповідно, забирає ложку назад.
В цій камері е, знаходиться Vortex дизайн. Е, вода е, заходить в такі собі, такі собі кишені. А потім сюди доєднується магнітна додаткова камера, і вода акумулюється всередині. Тобто ви вставляєте це в потік води, е, наприклад, в річку. А далі вода проходить через всі системи і збирається в камері всередині. Потім ця камера знімається, і ви маєте питну воду прямо в цій камері. Якщо потік достатньо великий, сюди встановлюється додаткова батарея, акумулятор, зберігається енергія, і відповідно, окрім того, що ви маєте очищену воду, так само ви маєте і частковий заряд. Це непогано, принаймні для того, щоб, я не знаю, розпалити вогонь або зробити іскру в екстремальних умовах.
Intelligent речовина – це відкриття нашого наукового, наукового керівника Вадима Леонідовича Коваленко. Цим ще ніхто не займається, але це розумна речовина, яка має багато напрямків використовування, тобто бі- або поліфункціональна. Тобто в нашому прикладі це у нас є лакофарбове покриття, тобто краска сама, але при цьому вона є, вона має активність характеру при попаданні там корозійно-активного середовища, наприклад, там натрій два С О чотири, як було в наших дослідженнях.
Саме е, прикол цієї речовини, що вона і є фарбою, і є е, захисною плів... ну, і вона покриває захисною плівкою. А, ну, це саме тому, що це intelligent речовина, яка може робити дві функції. Але не з самого початку, а безпосередньо тоді, коли потрібно.
Ми пропонуємо рішення проблеми. Ультразвукові випромінювачі, котрі будуть відкидати їх, бо дуже, всі комахи дуже бояться кажанів. А кажани <clears throat> працюють на частоті сорок шість кілогерц для ехолокації, щоб зрозуміти, що там далі є, чи варто туди летіти, чи немає там стіни. В основі лежить самий, сам ультразвуковий випромінювач та даний плафон. Ми створили даний плафон в програмі три де-моделювання, потім планували замащувати дірочки воском із середини та розтоплювати його в гарячій воді, щоб виявити ідеальну конфігурацію дірочок між собою. Даний метод може використовуватися як і для точкового освітлення, як і для звичайних ламп, так і для дуже масових освітлень, як ті самі теплиці.